Ласкаво просимо до нового епізоду нашого подкасту, де ми занурюємося в історії, які не залишають нікого байдужим. Сьогодні ми вирушаємо до Колорадо-Спрінгс, де в прохолодний осінній вечір 2012 року 19-річна Кара Ніколс ступила в темряву, залишивши за собою лише питання. Її ім'я на кожному білборді, у новинах, у снах її батьків, які 10 років чіпляються за крихти надії. Хто забрав Кару? Що ховалося за її мрією про модельну кар'єру? Це історія болю, боротьби і правди, що виривається на поверхню після десятиріччя мовчання. Сідайте зручніше. Ця подорож проведе нас крізь морок до світла. І повірте, вона залишить слід у вашій душі. Друзі, я щиро дякую всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо я хочу подякувати спонсорам каналу. Я дуже ціную вашу підтримку. Ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. На календарі 2012 рік. Карі Ніколс 19. Вона стоїть перед дзеркалом у своїй тісній квартирі в Колорадо-Спрінгс. На столі розкидані пензлі для макіяжу, ноутбук з відкритою сторінкою в соцмережах, а з динаміків тихо лунає її улюблена пісня. Кара поправляє пасмо волосся, що падає на плече, і посміхається собі в дзеркалі. Її очі горять мрією, а серце б'ється в ритмі великого майбутнього. Вона була не просто дівчиною, вона була вихором енергії, творчою душею, що прагнула залишити слід у світі. Народилася Кара 20 травня 1993 року в Колорадо-Спрінгс, місті, де величезні скелясті гори обіймають обрій, а повітря пахне соснами та свободою. З дитинства вона була іскрою, малювала аквареллю на стінах, співала в шкільному хорі, мріяла про сцену і подіум. Її струнка фігура і чарівна, трохи сором'язлива посмішка здавалися створені для камер. Друзі згадували, як вона могла годинами розповідати про Париж чи Нью-Йорк, де, за її словами, одного дня вона буде сяяти. Але шлях до мрії не був легким. Як і багато підлітків, Кара боролася з внутрішніми демонами. Старша школа була лабіринтом сумнівів, тиск однолітків, перші розчарування, пошук себе. У якийсь момент вона піддалася темряві. Залежність від забороненої речовини стала її тягарем. Родина, особливо батьки Пол і Джулі, робили все, щоб витягнути її, і Кара боролася.
У 2012 році вона була на підйомі, записалася на курси мистецтва, почала працювати над модельним портфоліо. Її зйомки були сміливими, її профілі на модельних сайтах сповненими надії. Вона годинами сиділа за ноутбуком, надсилаючи повідомлення фотографам, брендам, агентам, вірячи, що кожен клік наближає її до мрії. Але модельний світ був жорстоким до новачків. Грошей бракувало, і Кара зробила вибір, який багато хто засуджував. Вона почала працювати в ескорті. Це була її таємниця, її спосіб триматися на плаву, поки камери не покличуть її на подіум. Її подруга Отем Гопфе згадує: Кара не пишалася цим. Вона казала, це тимчасово. Я виберусь. Її амбіції були її силою, але вони ж і зробили її вразливою. На календарі 9 жовтня 2012 року. Цей день почався, як і будь-який інший звичайний день. У квартирі пахло кавою і її улюбленими парфумами з нотами ванілі. Кара прокинулась рано. Її голос дзвенів, коли вона розповідала сусідкам по квартирі про модельну зйомку в Денвері. «Це мій шанс», – сказала вона. Її очі сяяли, як зірки в ясну ніч. Вона натягла легку куртку, закинула сумку на плече і перевірила телефон. О 19:28 вона опублікувала оголошення про ескорт-послуги. Звичайна рутина для неї. Близько 8-ї вечора чорний седан зупинився біля будинку. Сусідка, виглянувши у вікно, побачила, як Кара поспішила до машини. Її кроки відбивали ритм, двері грюкнули, шини заскрипіли по асфальту, і машина зникла в сутінках осіннього вечора. Тієї ночі о 23:45 Кара зателефонувала братові Теренсу. Він був у своїй кімнаті. Тримаючи телефон, хлопець посміхався. «Теренс, завтра я їду в Денвер. Це може бути початок». Голос Кари був сповнений мрій і надій. Брат побажав їй удачі, не підозрюючи, що це їхня остання розмова. Наступного дня її телефон мовчав. Теренс дзвонив знову і знову, але лише голосова пошта відповідала холодним. Абонент недоступний. До 11 жовтня його охопила вже сильна паніка. Він помчав до її квартири, де повітря ще тримало запах її парфумів. На столі лежала зарядка для телефону, ноутбук, професійна косметичка і $300 готівкою, акуратно складених. Кара не тікала, вона не планувала зникати, вона просто пішла, пішла в темряву. Того дня батьки Кари, Пол і Джулія Ніколс, з тремтінням в голосі повідомили поліцію. Їхня донька зникла.
А тепер перенесімося в поліцейський відділок у Колорадо-Спрінгс тієї ночі. Флуоресцентні лампи гудять, ріжучи очі, запах кави і старих паперів наповнює повітря. Детективи, знаючи, що перші 48 годин їхній єдиний шанс, сидять за столами, заваленими нотатками. Вони опитують сусідок Кари, які згадують той чорний седан, що зник в темряві. Друзі розповідають про її плани, про каву в місцевому кафе, де вона сміялася за день до зникнення. Теренс із тремтінням в голосі переказує їхню останню розмову. Його руки стискають телефон, ніби він може повернути той момент. Слідчі хапаються за перший ключ – телефон Кари. Його останній сигнал зафіксовано в Колорадо-Спрінгс, не в Денвері. Це б'є як грім. Кара не доїхала до місця призначення. Модельна зйомка. Чи була вона взагалі? Детективи обдзвонюють агентства в Денвері, але жодне не чуло про Кару Ніколс. Її мрія була обманом, приманкою. Вони занурюються в її цифровий світ, соцмережі, модельні сайти, електронну пошту. Її профілі – це хаос повідомлень. Деякі від шанувальників, що хвалять її фото, інші від чоловіків, що видають себе за фотографів чи агентів. Їхні слова солодкі, але зловісні водночас. Ти ідеальна для нашого проекту. Приїжджай негайно, це твій шанс. Кара юна і сповнена віри. Вона не бачить в них хижаків. Слідчі відчувають холод по спині. Вона могла потрапити в пастку. Пошуки розгортаються, ніби кадри з трилера. Поліцейські машини, сирени гудять трасами між Колорадо-Спрінгс і Денвером. Їхні ліхтарі вихоплюють з темряви кущі, узбіччя, покинуті стоянки. Собаки-кадавери нюхають вологу землю в лісах. Їхній гавкіт відлунює в тиші. Офіцери стукають у двері мотелів, показуючи фото Кари. Бачили цю дівчину? Але відповідь завжди одна – ні. Телефонні записи показують 8 дзвінків тієї ночі. Один до Теренса о 23:45, решта до невідомих номерів. Після 23:59 телефон замовкає. Чи його вимкнули, чи розбили, слід обривається. Минають місяці, і надія тане, як останній сніг весною. Родина Кари відчуває, що слідство втрачає запал. Її минуле, робота ескортницею, боротьба із залежністю ніби стає виправданням для деяких детективів, що відмахуються. Витік запису сержанта Кліфа Портера розбиває серце. Уявіть, як Пол і Джулі слухають його холодний голос. Це холодна справа. Ми покладемо її на полицю, не реагуватимемо щоразу, коли Ніколси приходитимуть.
Гнів батьків змішується з відчаєм, але вони не здаються. Білборди з обличчям Кари стоять уздовж трас Колорадо. Її ім'я звучить у національних новинах, на сайтах зниклих осіб. Громада об'єднується, волонтери роздають листівки, місцеві моляться за її повернення. Але зачіпки від екстрасенсів, конспірологів ведуть у глухий кут. Кара залишається тінню, що розчинилася в тумані. Колорадо Спрінгс, 2015 рік. Пол і Джулія Ніколс сидять у своїй вітальні, де стіни прикрашені дитячими малюнками Кари. Кожен дзвінок телефону, кожен стук у двері – це іскра надії, що може обернутися новим болем. Вони створили сайт «Знайдіть Кару», оновлюють сторінки в соцмережах, дають інтерв'ю, щоб ім'я їхньої доньки не зникло. Але слідство стоїть на місці. Місцеві засоби масової інформації цитують Джулію. Поліція сказала, що вона могла піти через заборонені речовини чи втекти, але я знаю свою доньку, вона б нас не покинула. Громада не забуває. Білборд на трасі I-25. Кара з сонячною посмішкою дивиться на водіїв, що проїжджають повз. Напис внизу кричить: «Допоможіть знайти Кару Ніколс». Але роки минають, і надія стає крихкою. Дехто шепоче, що її робота ескортницею могла привести до біди. Інші вірять, що вона жива, десь далеко. Родина Кари страждає, без тіла, без відповідей, але з болем, що не відпускає. У 2018 році Національна жіноча коаліція проти насильства та експлуатації разом із Національним центром зниклих та експлуатованих дітей випускає фото Кари з віковою прогресією. Уявіть, як Пол і Джулі дивляться на нього, їхня дівчинка, якій тепер було б 20, із тими ж очима, але дорослішим обличчям. Це фото – ніж у серце, але й нагадування, вони не здадуться. Тим часом громада Колорадо Спрінгс змінюється. Історія Кари стає пересторогою. Школи проводять уроки про безпеку в інтернеті, батьки перевіряють кожен пост своїх дітей в соцмережах. Модельні агенції, налякані чутками про обман, посилюють перевірки клієнтів. Агенція, з якою співпрацювала Кара, що заохочувала ескорт-послуги, тихо закривається. Але для родини Ніколс ці зміни слабка втіха, вони хочуть відповідей. А тепер перенесімося в 2020 рік. Новий детектив з вогнем в очах відкриває запилену теку справи Кари в поліцейському відділку. Його стіл завалений нотатками, але він не боїться копати глибше. До нього приєднується Мішель Барт із Національної жіночої коаліції проти насильства та експлуатації. Жінка, чия пристрасть до справедливості горить як факел. Вони ставлять просте питання, що змінює все. Якщо Кара загинула випадково або навмисно, то де її тіло? Це питання, як ключ, відмикає двері, зачинені роками.
Команда занурюється в цифровий лабіринт Кари. Її повідомлення, електронні листи, пости, тисячі ниток, що ведуть у невідомість. Уявіть Мішель за комп'ютером. Її очі горять, коли вона гортає сотні повідомлень. Ключем стає оголошення про ескорт-послуги, опубліковане 9 жовтня о 19:28. Тієї ночі Кара зробила 8 дзвінків, і один з них привів до чоловіка, якого опитували ще в 2014 році, але відпустили через брак доказів. Його звали Джоел Голлендорфер. Тоді його дружину Крістіну не змогли допитати. Вона ігнорувала дзвінки. Але в січні 2022 року ФБР постукало в її двері. Крістіна, тепер екс-дружина Джоела, стояла в своїй кухні, тримаючи чашку кави, що тремтіла в її руках. Агенти ФБР дивилися їй в очі, і вона зламалася. У 2014 році Джоел зізнався, що випадково завдав шкоди ескортниці під час інтимної зустрічі. Він поховав її в мішках над кінською могилою на землі його батьків у Блек-Форесті, недалеко від Колорадо-Спрінгс. Більше того, його батьки, за її словами, знали і допомагали приховати правду. Ця розповідь як удар блискавки. 7 лютого 2022 року поліція прибуває на ділянку. Уявіть цей момент, холодний вітер свистить над полем, собаки-кадавери гавкають, їхні лапи шкребуть землю. Судмедексперти у білих костюмах обережно розкопують останки. Серця слідчих завмирають, коли вони бачать людські кістки, загорнуті в пластик. ДНК і зубні записи підтверджують. Це Кара Ніколс. Десятилітня загадка розкрита. Але для Пола і Джулі настає нова хвиля горя. Вони нарешті можуть покласти квіти, але їхня дівчинка ніколи не повернеться. Червень 2023 року, зала суду. Повітря густе від напруги, родина Кари сидить в першому ряду, тримаючи один одного за руки. Джулія стискає фотографію Кари, тут, де вона сміється, тримаючи морозиво. Пол дивиться в підлогу, його плечі тремтять. Джоел Голлендорфер, чоловік за 40, стоїть перед суддею. У 2012 році, коли Кара зникла, йому було за 30. Його минуле – ланцюг насильства, переслідування, порушення охоронних ордерів в 2012-2013 роках. Слідчі виявили, що він регулярно наймав ескортниць, і Кара була однією з них. Спочатку його звинувачують у тяжкому злочині, але згодом змінюють. Захист стверджує, що смерть Кари була випадковою, пов'язана з екстремальною інтимною практикою. Вони малюють Кару як проблемну ескортницю, залежністю, применшуючи її людську природу. Уявіть, як Джулія слухає це. Її нігті впиваються в долоні. Вона була моєю донькою, шепоче вона, не просто чиїмось ярликом.
Присяжні виносять вердикт. Джоел винен, але лише в ненавмисному заподіянні смерті. Замість довічного ув'язнення максимум 24 роки, враховуючи його попередні вироки. Він не виявляє каяття. Його обличчя – кам'яна маска, коли його виводять із зали. Джулія, тримаючи фотографію Кари, виходить на прес-конференцію. Її голос тремтить. Це несправедливість. Людина забрала життя моєї доньки, ховав її 10 років, брехав і отримав лише легке покарання. Пол стоїть поруч і додає: це провал системи, який ми не пробачимо. Найкраща подруга Кари, Отом Гопфе, виступає в суді, її голос рветься від сліз. Кара була людиною, вона була донькою, сестрою, моєю подругою. Вона любила сміятися, мріяла про велике, а Джоел – монстр, що вкрав її світло. Справа Кари оголила жахливі помилки. Джоел був у полі зору ще в 2014 році. Він зізнався, що спілкувався з Карою тієї ночі, але слідчі, очолювані сержантом Кліфом Портером, не копали глибше. Недбалість залишила злочинця на волі, а Кару у холодній могилі. Колорадо Спрінгс продовжує жити. Скелясті гори стоять незворушно, їхні вершини торкаються хмар. Місто повільно заліковує рани, але ім'я Кари Ніколс живе в його серці. Її історія змінила все. Школи проводять уроки про безпеку в інтернеті, показуючи фото Кари як застереження. Батьки пильнують кожен пост своїх дітей в соцмережах, боячись, що хижаки ховаються за екранами. Модельні агенції, налякані чутками про обман, посилили перевірку клієнтів. Але спадщина дівчини – це уроки, що рятують інших. Пол і Джулія Ніколс ніколи не втрачали надії. Навіть після вироку Джоела вони продовжують боротьбу, вимагаючи реформ у системі, щоб інші родини не зазнали їхнього болю. На місце, де знайшли Кару, приносять білі лілії, її улюблені квіти. Місцеві жителі приходять туди, щоб помовчати, згадати дівчину, що мріяла сяяти. Кара була не просто ім'ям на білборді. Вона була дівчиною, що співала під душем, сміялася над дурними жартами, малювала мрії про Париж. Її родина просить пам'ятати її такою – яскравою, сильною, незламною. Джулія одного разу сказала: «Кара навчила нас любити сильніше, боротися відчайдушніше. Її світло ніколи не згасне». Дякую, що ви були з нами у цьому епізоді. Це історія про втрату, але й про любов, що сильніша за час. Вона про громаду, що об'єдналася, про правду, що перемогла морок. Поділіться цією історією, залиште коментар, і нехай світло Кари сяє вічно. Будьте обережними, бережіть себе та близьких. І до зустрічі у новому епізоді.